Виробництво спіненого пінополістиролу, в народі пінопласту, починається з процесу приспінення сировини. Маємо ось такий стирол, дуже схожий на манку. І його при певній температурі пара йде процес оброблення, і цей шарик в декілька сот раз збільшується в розмірах. Тим самим готується до процесу вторинної обробки вже безпосередньо в прес-формі. Далі цей спінений стирол транспортується в силос, де має вистоятися близько 6 годин, щоб гранула стабілізувалася, нормалізувалася, прийняла певну форму і була вже готова для подальшої обробки паром безпосередньо вже в прес-формі. Зараз ми з мішка додаємо вже предспінений пінополістирол. Так, стирол ми вже додали в прес-форму. Зараз герметично закриваємо, адже тут досить високий тиск, гаряча пара, тому маємо щільно все герметично зафіксувати замками. І зараз будемо робити технічний процес пропарення стиролу. Гарно прогріли повністю всю прес-форму і будемо додавати певний тиск для нашої сировини і для нашої щільності, щоб матеріал був максимально якісний, максимально правильний. Для виготовлення спіненого пінополістиролу нам потрібен якісний пар. Тому за допомогою парогенератора ми генеруємо пар, який потім накопичується в паровому ресівері. Включився вакуумний насос для того, щоб підсушити готову сформований блок, також щоб легше було його забрати з цієї прес-форми, тому що при процесі спінення пінополістирол щільно притискається до стінок і досить складно його звідти забирати. Тому за допомогою вакуума ми і підсушуємо вже сформований блок, і полегшуємо його доставання з прес-форми. Будемо пробувати забирати готову форму з прес-блока. Як бачимо, досить легко, дякуючи вакуумному насосу, забираємо блок. І кожен блок обов'язково переходить перевірку на зваження, адже ми маємо 0,85 метра кубічного в цьому блоці. Так як ми варимо EPS-90, мінімальна вага його має бути 16 кг. Тому кожен блок ми зважуємо. Зараз бачимо 16,3, тобто ми виконуємо норму. Тоді блок віддаємо на сушку, треба йому пару днів вистоятися і можна вже далі різати на ЧПУ станку для готових ваших панелей.